Яке місто стало першим на Чернігівщині, де немає церков Московського патріархату? Гетьман Кирило Розумовський. Чому вельможа Російської імперії заповів себе поховати поруч із місцем Батуринської різанини 1708 року? Боже Великий Єдиний! Чи стане духовний гімн України на слова Олександра Кониського ще одним символом державності на рівні із Днем прапору?
Ми сьогодні знаходимося в надзвичайно унікальному місці. Місці, яке вже довгі роки є символом українського вибору, який продемонстрував гетьман Кирило Розумовський.
Місто Батурин Чернігівської області. Наталія Реброва, очільниця національного заповідника «Гетьманська столиця», запрошує гостей на молитву до Воскресенської церкви. 22 серпня молитва за Україну вперше зазвучить у 220-річному храмі усипальниці гетьмана Кирила Розумовського.
Він знав, який український вибір зробив Батурин перед лицем одвічного ворога. І він будує цей храм. І він будує не для того, щоб потішити свою гординю, а він будує цей храм для того, щоб він став хрестом і над могилами всіх українців, які загинули тут від московитів в листопаді 1708 року.
Перше архірейське богослужіння українською мовою у Воскресенському храмі. Тут донедавна орудувала Московська патріархія. Очолив своєрідний чин оновлення храму та святу літургію єпископ Чернігівський та Ніжинський Антоній Фірлей. Йому співслужили 11 священників із трьох єпархій помісної церкви. Серед них заслужені капелани Збройних сил України. Церква Воскресіння Господнього побудована 1802 року коштом гетьмана Кирила Розумовського поруч із місцем знищеної Батуринської цитаделі, де відбулася вікоповна різанина мирних жителів столиці. Воскресенський храм є одним з найвизначніших архітектурних зразків доби високого класицизму в Україні. У крипті церкви облаштовано склеп завдовжки 2,5 метри та висотою майже 2 метри, де і покоїться прах останнього гетьмана України. Решта 16 гетьманів або не мають підтверджених поховань, або вони перебувають поза межами України. 1937 року храм осквернений комуністами, вкрали дзвони, позолочені хрести, замість яких почепили червоні прапори. Сучасний вигляд церква набула після реставрації 1950 та 2008 року.
Останній гетьман війська Запорізького Кирило Розумовський народився у Лемешах Козелецької сотні Київського полку 18 березня 1728 року. У 22 роки обраний очільником війська Запорозького родового на раді у Глухові, де було реставровано гетьманську гідність України. Невдовзі 1750 року повертає столицю до Батурина, проводить низку успішних реформ від адміністративної до поштової. 1764 року російська імператриця Катерина II скасовує посаду гетьмана, а Кирилу Розумовському забороняє повертатися в Україну. Наприкінці життя він таки знову в Батурині будує палац та церкву-усипальницю поруч із місцем Батуринської різанини 1708 року.
Ця страшна агресія, яку відчував народ 300 років тому назад, які ми спостерігаємо і зараз. Але ми віримо, що наше військо переможе. Наші воїни, які виконують найбільшу заповідь у законі Господньому любові, взявши до рук зброю, ставши на боротьбу зі злом, отримають перемогу у цій страшній війні.
Національний заповідник «Гетьманська столиця» один із найбільших в Україні. Розкриває свої амбіції. Кажуть, якщо Свята Софія у Києві – це символ княжої доби історії України, то Воскресенський храм у Батурині – символ доби Гетьманщини. Обидва об'єкти перебувають у власності держави та є золотим спадком всієї української нації. Заповідник «Гетьманська столиця» заснований 14 червня 1993 року. Статус національного отримав 16 листопада 2007 року. Відтоді прийняв 2 мільйони 200 тисяч відвідувачів, для яких провели 130 тисяч екскурсій, включає 39 пам'яток, 19 археології, 12 архітектури, 5 музеїв, 2 парки. У заповіднику працює близько 100 співробітників. По завершенню архієрейської літургії керівник заповідника «Гетьманська столиця» Наталка Реброва та провідні фахівці нагороджені церковними медалями за жертовність і любов до України. Серед них Володимир Огієвський та Артем Шевченко, які зараз перебувають на фронті, несучи службу у Збройних силах України.
Тому ми передамо, хай Господь благословить. Так. Також Огієвського Володимира Миколайовича медаллю за любов і жертовність України.
Ми передаємо через вас на передовій, так? Хай Господь береже.
Також 22 серпня презентовано поповнення фонду старовинних ікон заповідника, серед яких особливе місце посідає образ Пресвятої Богородиці кінця XVIII століття, який походить з одного з храмів Батурина, дар відомого вченого Ігоря Гриценяка. І вже за цим пролунав шедевр української гімнографії – слова Олександра Кониського, музика Миколи Лисенка. Гетьман Кирило Розумовський належав до представників тієї української аристократії, яка ніколи не забувала про загибель Батурина і наполегливо дбала про його реставрацію.
Кирило Розумовський добре розуміє місце сили. Батурин – це місце сили, це гетьманська столиця. І саме він вирішує, що він хоче бути тут похований. І саме тому він будує Воскресенську церкву поряд із колишньою цитаделлю Батуринської фортеці, про яку тоді забороняли навіть говорити.
Розумовський мав проєкт першого університету, той повинен бути розташований саме в Батурині. І хоча ці плани не здійснилися через свідомий опір імперії, гетьману вдалося порятувати 18 століття для України, зберегти її від політичного забуття, згодом закріпити права козацького стану, який проіснував до нового відродження держави у 20 столітті. І, звісно, залишити репліку Гетьманщини нащадкам – розкішний палац авторства Чарльза Кемерона на високому березі річки Сейм.
Це був такий свідомий вибір гетьмана перенести столицю саме до Батурина, у те місце, де колись гетьманував і розбудовував державу Іван Мазепа. І навіть уже не тримаючи гетьманську булаву, не будучи гетьманом України, на схилі свого життя він також повертається до Батурина, зводить ось Воскресенську церкву і зводить саме ось цей палацово-парковий ансамбль.
Росіяни не полишали спроб затерти пам'ять про українського гетьмана ні в часи імперії, ні в добу комуністичного терору.
Вже в 1927 році було здійснено незаконне відкриття, фактично пограбування поховання гетьмана. А внаслідок цих подій деякі речі із самого склепу гетьмана, на жаль, були вкрадені, і їхній слід до сьогодні невідомий. Також було значно зруйнований і надгробний пам'ятник.
Оригінальний надгробок над усипальницею гетьмана встановили 1805 року. Його автор – найбільший український скульптор 19 століття, теж козак Іван Мартос. Виготовлений з білого італійського мармуру у формі піраміди. Ось барельєф Розумовського у римському стилі та поховальна урна над флером. Зараз рештки надгробного пам'ятника евакуйовані, а на його місці точна копія.
Планувалось на цій епітафії написати, що тут поховано гетьмана лівої та правої сторін Дніпра та війська Запорізького. Російська імперія просто заборонила такий напис робити на надгробному пам'ятнику.
Тепер поруч із Воскресенською церквою та цитаделлю розташована ошатна скульптурна композиція «Молитва за Україну». П'ять гетьманів, які правили державою саме з Батурина. Хоч у реальному житті ці діячі навіть конкурували, але тут об'єднались під покровою Пресвятої Богородиці.
Це єдиний пам'ятник, який зібрав навколо себе саме ось цих п'ятьох постатей нашої української історії, які є уособленням гетьманської столиці Батурина. Адже Батурин, як гетьманська столиця, місто 53 роки, саме Дем'ян Ігнатович, Іван Самойлович, Іван Мазепа, якого ми бачимо в центрі, Пилип Орлик, вірний соратник гетьмана Івана Мазепи, який саме в Батурині почав писати основи своєї конституції, та Кирило Розумовський, який повертає гетьманську столицю до Батурина після Батуринської трагедії.
Напередодні свята Державного прапору та Дня Незалежності святі отці та віряни подякували гетьманам за їх жертовну боротьбу за Україну та помолились за їх вічний спочинок.
Боже, славних гетьманів наших, воїнів, що життя своє за волю і визволення України віддали всіх невинно убієнних жителів міста Батурин.
Нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки знання нас дітей просвіти.